Всім привіт! дев'яте жовтня, двадцять другий рік. Сьогодні розпочали посадку часнику. Розпочали б і раніше, але не давала нам погода. Дуже багато дощів було. Прийшлось вже, щоб трошки прискорити посадку, тричі культивувати. Кожного дня буквально виїжджав, культивував, підсушував землю. От, для того, щоб дало хоч як-небудь виїхати на посадку. От, і сьогодні розпочали. Зранку не дава, не давала погода. Роси зараз дуже великі, така як невеликий дощик. Так що десь годин з десяти тільки розпочали. І то е, земля волога. Налипає, налипає на ґрунтозацепи. Ну, це я вже поочищав. Ну, от як, як бачите, вон, які грудки повідбивав. Налипає на каток. От, ну, сошники більш-менш не забиває. Е, от, розпочали ми сьогодні садити на, на тій ділянці, що на горі. Вона найбільш суха, там, де в березі ще не дає там працювати. Тому ми на цій ділянці, так як тут земля трішки гірша, тут садимо п'ятірку, е, ну, крупний зубок. Е, от на ті ділянки, що в березі трошки краще, там зубок із четвірки і з трійки. Будемо садити і однозубку також в березі будемо садити. Ну, туди ми поки ще не добрались. Вчора прокультивував, сьогодні поїхав мокро. Так що така ситуація. Зубок крупний, ложечки виламує, як бачите, вон свіженький є, у мене <laughs> багатенько замінив. Е, так що важко, але процес трішки рухається. Ну, не знаю, не буду загадувати, можливо, сьогодні ще сотих п'ятнадцять встигнемо посіяти чи посадити. От вчора посіяли воздушку, відео не знімав, тому що теж земля там важка, дуже важко сіялося це все діло. Сіяв вінницькою сівалочкою на передостанньому отворі. Ну і Так, скажу про добрива, бо багато питань задають. Значить, я змішую все всередину. От, е, змішую Яроміла сім двадцять двадцять вісім е, в рівній пропорції з діамофоскою десять двадцять двадцять. От, е, і додаю пів пропорції, тобто одна пропорція, грубо кажучи, один кілограм яраміли, один кілограм діамофоски і пів кілограма сульфат магнію гранульований. Зразу я додаю, і це все, всю цю суміш кидаємо в рядок. Все туди сипе, як бачите. От, трошки мимо він просипається, ну то нічого страшного, то теж воно в землю йде. Так, ну тепер ще скажу, багато питань задають також, щоб <laughs> менше дзвонили, тому що часу немає на спілкування. Чим обробляємо, як обробляємо, які пропорції. Обробля... Обробляємо ми Максим, Долиновський ВимпелК, регулятор росту, і мікродобриво Оракул Насіння. Обробляємо, значить так, пропорції які: літра оракула, літра вимпела, літра Максима на тринадцять літрів води в бачок. Ну, тут вийшло практично повен бачок у мене виходить, шістнадцятилітровий. От, на тринадцять літрів води, і це на одну тонну зубка. Отак обробляємо на плівці, бризкаємо, перемолочуємо, ще бризкаємо, ще перемолочуємо, поки рівномірно не окраситься. Ну, в принципі, оце і все. Будемо продовжувати. Всім дякую за увагу. Гарної погоди, бо нам гарну погоду не передає. На завтра передає знову дощ. І таке в мене перечуття, що знову прийдеться ті ділянки, що залишилися, знову проходити культиватором, знову прийдеться сушити. Так що потихеньку садимося. Хто планує, не затягуйте, розпочинайте, бо погода, погода від нас не залежить і вона досить часто е, приносить неприємні сюрпризи. Так, ну, на цьому закінчую, будемо працювати. Всім гарних врожаїв, мирного неба. До зустрічі.